Вже тато мій такий.
В Станіславі під тюрмою стара мати там прийшла, Свому рідному синови передачу принесла. Передайте передачу, бо в нас люди говорят, хто у тюрмах засуджений, б'ють та й голодом морять. Передачник відізвався, передачу не прийняв, бо ваш синок молоденький в смертну камеру попав. Стара мати як учула, передача впала з рук, а з її грудей зболілих відізвався сумний звук.
У вікні
Не плач, мати старенькая, тут не тільки ти одна, таких матерів сотками можна бачити щодня.
старша
Не плач, мати старенькая, та ти дурно тут не стій, твого сина засудили вчора ввечір на розстріл. Передайте передачу, наїдять товариші, та най Богуся помолять за упокій його душі. Та най Богуся помолять за упокій його душі. Стара мати повернулась, та й додому вона пішла. Ой, ніхто з цього не знає, що вона на серці понесла. Ой, ніхто з того не знає, що вона на серці понесла.